Всім привіт! 24 червня 2025 рік. Сьогодні свято Івана Купала проводиться в такому гарному мальовничому селі, як село Крупсько. Воно розміщене тут недалеко біля річки Дністер, де якраз і зараз проводиться фестиваль. Сучасне святкування, попри урбанізацію, традиції Івана Купала зберігаються й сьогодні у багатьох містах України. Організовують фестивалі, нічні концерти, театралізовані дійства. Люди збираються біля річок. От так, як в даному випадку тут, біля річки Дністер, розпалюють багаття, співають народні пісні та відтворюють стародавні обряди. Дуже цікаво. Зараз все пофільмую, все і сам подивлюсь.
Так, давайте ми з вами спершу познайомимось. Давайте. Так, у нас є п'ятеро учасників. П'ятеро учасників. Давайте ми з ними спершу познайомимось. І отже, як звати і звідки приїхали?
Богдан з Держова.
Богдан з Держова, ваші оплески йому.
Так, всі учасники.
Володя з Держова.
Володя з Держова, оплески йому.
Захар з Миколаєва.
Ваші оплески для Захара.
Юра з Липівки.
Юра Липівка, вау! Така група підтримки.
Іван з Луб'ян.
Вау, Луб'яна, класно, класно. Я так розумію, хлопці всі в селі виросли. Знаєте, що то стоїть? Знаєте, що з тим роблять? Так, кури самі не почистять собі, не наторочать собі кукурузи. Значить так, зараз я кожному з вас розкину кукурудзу.
Анатолій, як настрій?
Ми засічемо час,
Як настрій?
Супер.
напевно, одну хвилину. Хто з вас за хвилину наторочить більше кукурузи, той і переміг. Так, ніби на око однаково поділила, далі розберемося. Так, Павло, витягни, будь ласка, мобільний телефон. Включи нам таймер на одну хвилинку. А ви всі, хто поболіває за кожного з учасників, можете вигукувати їхнє ім'я для того, щоб вони мали стимул старатися і робити це завдання якомога швидше і ретельніше. Хлопці, ви готові?
Дівчата, я хочу вас зафільмувати.
Павло, ти готовий?
Дуже гарно, дуже гарно.
Отже, 3, 2, 1.
Ну.
Час пішов.
Ви також, дівчата, супер.
Ну, ви знаєте, видно, що хлопи з села. Робота аж кипить, особливо хлоп'ят. Третій качан.
Укроп це маленька маскувальну сітку до ночі.
Підтримуємо учасників! Фінішна пряма!
Укроп це лагідна мати, що молиться до світання.
До часу.
Укроп це суворий батько.
Стоп! Один, стоп! Стоп, стоп, стоп. Дивіться, я ще не така, розумієте, сильна господиня, щоб визначати, хто з них переміг, а ви не бачите, що там в тому відрі, правильно?
Ось річка Дністер, біля якої знаходиться гарне село. Повторюю, гарне мальовниче село, де є гарні дівчата, жіночки, де проводиться сьогодні свято тут, біля річки. Дівчатка, добрий день! Що тут у вас сьогодні відбувається?
Свято Івана Купала.
Свято Івана Купала. А ви вже собі знайшли якогось Івана чи ні?
Ні, ще.
Що впереді, все впереді у вас, так? Добре, гарно. Так, йду ще когось запитаю. Дівчатка, добрий день.
Добрий день.
Ви сьогодні будете через вогонь скакати чи ні?
Звичайно.
Будете?
Так.
А як ви будете, ви щось там собі не штанину?
Та нічого, ми
Ви високо скачете, так? Добре, добре. Отакого гарно, отакого. О! Файно, файно, добре. Файно, супер. Молодці. Яке гарне дійство у вашому селі відбувається. Іду ще там он до дівчат, щось вони там плетуть таке, якісь віночки. Запитаю, де вони стільки таких квіточок нарвали? Дівчатка, добрий день. Що то у вас за така за місія? Що ви таке робите? Плетете віночки, так?
Щось пробуємо.
Ага, щось пробуєте. Мені потім я би хотів подивитися, що з того вийде. Покажете мені чи ні?
Так.
Через вогник будете скакати? Через багаття? Будете, так? Дуже приємно, дуже приємно, дякую. Йду далі, там, що там далі, там далі. Ще якісь дійства проводяться. Так. Опа. Так, йду до такої гарної чарівної групи, де хлопчики, дівчата, зараз їх запитаю, що вони тут сьогодні роблять. Дівчата і хлопчики, добрий день.
Добрий день.
Які україночки, які гарні юнаки, дивися. То ви собі знайшли Іванів, то ваші Івани сьогодні всі, так? Ви як то будете сьогодні купатися в ріці і знайдете Івана Купала, так?
Вночі.
Вночі, так. Щось тільки один віночок, тільки один. Є вже, а ну вдівайте, то Так. Добре, добре, добре. Ось так гарно привітайте нас з таким святом сьогодні, з таким гарним, з таким. Файно, супер. Ось я трошки віддалився від основної локації. Видно вдалині село. З правого боку річка, вон. Свято продовжується. Опа!
Ну, відразу видно, що Василь господар, тако раз, два, 26 секунд і справу зроблено. Хто наступний?
Пані ведуча, ви дуже гарно виглядаєте. Дуже гарно.
Я дуже вам дякую. Дякую за компліменти.
Дуже гарно.
Всім привіт з того каналу Олійник. Підписуйтесь також на Грицишин.
Дуже дякую, дуже дякую. Так, хлопчики, дівчата, ви підписані чи ні на мене? Підписані на канал. Вже підписуються, бо то буде.
Тростянець є тут? Тростянець, дайте шуму! А то Богдан представляє ваше село. Богдан, ти готовий? 3, 2,
Так, хлопці, файно, добре.
1. Богдан! Богдан! Скільки? Ви знаєте?
Я знімаю в загальному огляд.
Зупинця.
А ви помічник звукорежисера, так? Побажайте щось нам трошки в такий сьогодні день. Ви часом не Іванка?
Ні, часом Ірина.
А Іванівна? Ні?
Миколаївна.
Миколаївна, ні, я нині також Ярослав Іванович. Ви маєте бути...
Іван Іванович, так?
Та, ну а як же, Іванівна? Іванна Іванівна.
3, 2, 1.
От Анатолій Іванович нині.
Час пішов.
Ого, помагай. Хлопці, ви готові? Чи ви вже рубали? Ви вже все? Файно, файно.
Зараз хочу вас познайомити з Іваном Івановичем Купалою. Пане Іван Іванович, я нині теж Ярослав Іванович. Що тут сьогодні відбувається? Ми всі знаємо, що відбувається, але хочу, щоб ви сказали кілька слів.
Свято відбувається, що відбувається?
Традиції, так, наші.
А, старі.
А ви з цього села?
Ні, я з Устя. Нас колись на Устю теж так збирались на Дністро, ще наші.
Як вас звати?
Василь.
Василь тако зробить. Василь Іванович тако зробить.
Отже, який час хвилина
Посередині без всієї сили.
Отже, 3, 2, 1, час пішов!
Пане Бурда, я вас вітаю, той корінного жителя села Крупсько. Де ваша сама найзакохана, найкоханіша?
Вона збирає донати.
Ви для неї вже віночок сплели?
Звичайно, зробив. Я фотозону для неї зробив. Ну, я більше, ніж віночок.
Фотозона Made in Бурда, так?
Звичайно, тільки від мене. <laughs> Все.
Привітайте всіх мешканців з таким гарним святом.
Вітаю всіх зі святом і запрошуємо на другий рік ще в більшій кількості долучитися до цього свята і всім разом продовжувати українські традиції у такому ж числі, а може і більшому. І вас запрошую на наступний рік знімати. Звичайно. Все гарно, дякую.
Дякую, всього найкращого, дівчата.
Перемагає в цьому конкурсі, звичайно, Богдан, який справився з завданням за 9 секунд.
Ну нічого, нічого.
Ваші оплески йому вийде на серединку. Ваші оплески Богдану. Богдан, тебе є дівчина? Дівчата, ви знаєте, в Богдана нема дівчини. А ввечері ми скачемо через вогонь. А коли ми скачемо через вогонь, ми скачемо парами. І можна собі когось взяти за руку. І ті, хто проскакували разом, можуть бути разом. А ще, до речі, дівчата будуть плести віночки. Якщо ти побачиш ту, яка тобі дуже подобається, і скакнеш в воду за її вінком, ну то вже точно доля. Так що, Богдан, слідкуй за віночками. Ваші оплески для Богдана. А всі інші хлопці автоматично переходять до участі в конкурсу з граблями. Підходьте, будь ласка, за лаштунки для того, щоб підготуватись до нього.
Ведуча, ну трошки тако.
Ану, дали шуму всі, хто був хоч раз на весіллю. Добре, добре. А тепер поаплодуйте ті, хто хоч раз лапав букет на весіллю. Є такі, супер! Дивіться, дівчата, у нас тут є такий дуже красивий букет з домашніх квітів. Ви б знали, як вони пахнуть. І сьогодні хтось з вас отримає його. Тому що в мене тут, бачите, скільки є різних лент. І тільки одна стрічка прив'язана до цього букету. І тільки одна з вас зможе стати власницею цього букету. Ну і відповідно, за народним повір'ям, та, хто отримає цей букет, найпершою вийде заміж. Візьміться, візьміться за кінець ленти.
Дуже гарна така кольорова, тобто кольорове розмаїття кольорів, таких лент гарних я фільмую зі всіх сторін. Дівчата, ви хочете заміж, так? Хочете Івана Купала нині знайти якогось, так? Ну молодці, ну молодці просто. Добре, добре.
Отже, по колу за годинниковою стрілкою. Знаєте, що таке годинник? Знаєте, яку сторону рухатись?
Туди.
За годинниковою стрілкою ходимо по колу. І коли музика зупиняється, ви щосили тягнете. Тільки тоді, коли музика зупинилася. Ви зрозуміли? Дивимось, дивимось, дивимося, ловися рибка велика і маленька. І власниця букета в нас є. Прошу вийти сюди, на серединку. Як тебе звати? Ангеліна. Ангеліна, звідки ти приїхала, Ангеліна? З Рудник? Так. Ангеліна, ану понюхай квіти. Пахнуть? Дуже. Файно пахнуть? Ти хочеш заміж? Ти заміж хочеш? Коли? Наступного року? Ні? Ну колись в майбутньому, так? Ну то я ведуча на весілля, якщо щось, дзвони, пиши.
А я буду здоймов.
Висилай гроші. Ваші оплески для Ангеліни з Рудик, яка перемагає в цьому конкурсі і стає власницею цього щасливого букетику. Букетик можеш собі забирати додому, як і
Ангеліна, а я буду здоймов весілля. Ти щаслива?
А тільки ленточки, будь ласка, хто мав, дайте мені.
Ти щаслива? Дуже гарно. Тако зроби, гарно. Дівчатка, ну гарно.
Дайте мені, будь ласка, ленточки, це реквізит, ми його використаємо наступного року.
Файно, добре.
Наступного року приїжджайте до нас.
Так.
І, можливо, наступного року саме вам пощастить стати власницею цього чарівного букетику.
Все, я вже маю один заказ. Я на весілля вже маю до Рудник їхати, вон Ангеліну знімати. Супер. Анатолій, тобі завдаток дали, мені вже дали завдаток. Я казав до музикантів.
Дуже дякую.
Мені вже дали завдаток.
Виходимо по парах до мене. Всі парами виходимо до мене.
Так, свято продовжується, я йду трохи на перерив, треба з'їсти ковбаски, випити 100 грам і, ну, не буду вам... Самогінки, кажуть, Крупецької. А звідки ви є?
Отримайте інвентар.
Йой, які пані з Крупська файні, як вас багато, йой, супер. Добре, добре. Я вас всіх сьогодні вітаю. Сьогодні таке гарне свято, гарне село ваше, гарні традиції, гарні обряди. Дуже гарні локації тут у вас. Я не раз фільмував тут весілля, різні, різні події. Всім зичу всього найкращого, мирного неба.
І вам дякуємо.
Ярослав, як масовка? Ти готовий до виконання кліпу? Ти готовий до кліпу? Супер, супер. Дивіться, які сьогодні які події в Крупську відбуваються. Дівчата, привітаємо нас всіх. Сьогодні така подія Івана Купала в селі Крупсько. Гарні, гарні дійства, гарні такі терени, річка Дністер. Ярослав, виключай, бо то буде до рані чуєш. Виключай то вже. Виключай.
Це кінець!
Це не кінець, каже. Сьогодні ми в такому гарному селі, Крупсько, де відбуваються такі гарні події. Ми з Ярославом приїхали в село, і пан Олежик каже, ми приїхали кліп знімати, а він каже, о, робота почекає, Олежик відпочиває. Кличуть нас на такий гарний стіл, на застілля, але, Ярослав, що скажеш?
Спочатку виконуємо свою роботу, потім Так.
Зайдемо до Олежика, так? Олежик, не гнівайтеся, ну. Крупську привіт, все гарно, все супер.